То есть известно, что как раз я с самого начала избирательной кампании Трампа и Байдена всегда был за Трампа, всегда отмечал личное мужество Трампа.
Путин попросил встретиться с президентом Зеленским.
Понимаю, что вчера до ночи все не спали, но это, конечно, не встреча Трампа и Путина на Аляске. Там действительно историческое значение.
Мы-то как раз, и в том числе в этой студии, не ожидали никаких вот супер прорывов, которые там.
Да реально был супер прорыв. Красная дорожка, государственный прием.
Из-за того, что он нарядился, ему повезло.
А сейчас на той территории, которая осталась, там кто проживает? Люди, которые нас ненавидят, пусть 5 миллионов к нам хорошо относятся, а 15 миллионов что с ним делать?
Питання, а що з ними делать, з тими українцями, які прагнуть і завжди тепер будуть прагнути помсти, треба було ставити собі ще до початку бліцкригу, який не вдався, і в результаті переріс у повномасштабну війну, яку Путін не може дозволити собі закінчити, тому що режим паде. А зараз уже що говорить? Все, все, уже раніше надо було, тому що сделанного, як кажуть у Росії, не воротишь. І причому настільки, що тепер Путіну доводиться просити Зеленського про зустріч.
Почему так важно про трехстороннюю встречу, двухстороннюю встречу и любую встречу с представителем Киева? Дело в том, что сам представитель Киева умудрился сказать своим журналистам, когда все остальные ушли, у него был спецподход к украинской пропаганде, специально привезенной из Украины. Так вот, он им умудрился сказать, что это Путин попросил встретиться с президентом Зеленским. Ну вот, будем считать, что это был мини-стендап.
Хто кого просив, був це міні-стендап чи ні, немає ніякої різниці, тому що зустріч так чи інакше готують. Про це заявляють у Білому домі. Кажуть, вона має відбутися протягом наступних 2 тижнів. Наскільки це імовірно, ми з вами поговоримо вже за мить, а просто зараз я покажу вам те, на що ви так довго чекали. Я знаю, що усі глядачі і підписники Right Now хотіли би 100% подивитися на те, як Соловйов обісрався від страху у власному ефірі. І, друзі, ова, цей день настав. Після зустрічі Зеленського і Трампа у Білому домі Financial Times опублікували такі собі, знаєте, вимоги, із якими Україна поїхала до Сполучених Штатів. Вимоги і пропозиції. І серед усього написаного йшлося і, до речі, про Владимира Соловйова, який, виявляється, любить розповідати про те, що зітре Сполучені Штати там в ядерний пепел, зневажає Трампа, і все це, до речі, довели Трампу до відома. І чогось Соловйов недоволен.
Дальше, что интересно, они добавляют Выдержки из российских медийных программ, из российских СМИ, показывающие, что Кремль несерьезно относится к потенциалу мирного договора и низкого мнения о лидерских качествах Трампа.
Пу-пу-пу, оце ти наговорив, чувак.
Приводя в пример уничижительные комментарии об американском президенте, сделанные известным телеведущим Владимиром Соловьевым, в которых в одном из них он издевается над Трампом, типа, да, за угрозы России, говоря, что Москва может уничтожить Соединенные Штаты ядерным оружием.
Бачите, друзі, а ви тут у коментарях питаєте, для чого ми дивимося цю російську пропаганду, кому вона потрібна. Так виявляється, це тепер новий тренд. Бачите, ми взяли Соловйова на олівець і ще до того, як це стало мейнстрімом. А взагалі, дивіться далі, тому що він такий блазень, такий блазень, ну таке від цього задоволення.
Ну, ладно, абсолютную ложь про мою оценку Трампа и издевательство над Трампом. То есть известно, что как раз я с самого начала избирательной кампании Трампа и Байдена всегда был за Трампа, всегда отмечал личное мужество Трампа, снял фильм о покушении на Трампа. И как раз все время говорил, что Трамп очень серьезный политик.
Ні, ну звісно, так завжди говорив. Але у мене питання: а що таке? А що він такий, ну, засмучений? Невже йому стало страшно за його коханку, професійну баскетболістку Світлану Абросімову, здається, її звати, із якою у нього двоє дітей? Не знаю, я свічку не тримала, але кажуть, що це його діти, які, до речі, були народжені у США. Отак виходить, дружина, точніше, коханка живе у США, діти народжені у США, но США треба що? Стереть в ядерний пепел. І знаєте, що класно у всій цій ситуації? Що ви, наші підписники, вже бачили це відео, а у Right Now просто величезні архіви отакого. От і зараз я вам покажу, про який фрагмент йдеться у цьому документі. І тепер уявіть собі, коли будете передивлятися, що це побачив Дональд Трамп.
У меня такой простой вопрос. А на сколько процентов поверит Трамп, если скажет, что мы сотрем к чертовой матери Америку? На сколько процентов поверит Трамп, когда поймет, что два Посейдона, сработавших с разных сторон североамериканского континента, приводят к образованию радиоактивного цунами, которое создает навеки пролив имени товарища Сталина? А насколько поймет и поверит товарищ Трамп, когда осознает, что наши подводные лодки определенной серии оснащены достаточно мощным оружием, чтобы никакой, еще и близко не построенный, защитный Элемент, золотой купол, бриллиантовый, говеный, какой угодно, мог защитить Америку от удара воздействия? Или он что, на полном серьезе считает, что как только она отправляет баллистику или поднимает свои гребаные Б-2, которые для нас видны, которые попытаются нанести удар по нашей территории, мы будем так сидеть и говорить: ой, смотрите, да нет, мы просто сотрем вас к чертовой матери с лица земли.
Ну, ми знаємо, як Трамп любить подібні заяви. Ми бачили вже реакцію, наприклад, на погрози Дмитрія Медведєва, коли підводні човни пішли у бік Росії. Ну, а Соловйов же ж, я думаю, що він надто дрібний, але все одно він переживає, що може щось бути. І виходить так, що він стирав, стирав все в ядерний пепел і достирався до того, що у власному ефірі, на власному каналі виправдовувався цілий ранок і уважав Трампа все сильнее и сильнее.
Ну, вот я с утра привел сегодня пример, когда Financial Times, публикуя слив украинской стороной, в частности, обвиняют меня в том, что я неуважительно говорю о Трампе и подрываю его авторитет. По-моему, я как раз всегда говорю уважительно о Трампе, <laughs> как раз с точностью наоборот.
Ну вот это вот их максимально.
Но вот попытка повлиять на Трампа.
Ну это вот это.
Щось мені здається, це якось не по-пацанськи було від своїх заяв і слів, і настроїв, ну наче ж не відступається. Бо виходить, що от, як в цій, до речі, російській приказці, на словах ти Лев Толстой, а на деле
Ой, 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 ой! Мы просто сотрем вас к чертовой матери с лица земли.
или нет. Але і це ще не все. У мене є прекрасний контент для тих, хто любить російських лібералів, їхніх ліберальних експертів, ліберальне телебачення або для тих, хто колись це дивився і вірив у це. Так от, вчора у ліберального дождя, уважаемого, усы отклеились.
Итак, все обращали внимание, что Зеленский действительно на встрече с Келлогом был в таком неформальном виде. Ранее издание «Аксиос» писало, что Белый дом уточнял даже украинских чиновников, наденет ли глава киевского режима, такого киевской власти костюм перед приходом к Трампу, памятуя некие придирки к его внешнему виду во время
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як невдобно получилось, а все так гарно починалося. Знаєте, я просто єдине, що не зрозуміла, що вона хотіла справді сказати. Глава київського режима, а потім вона хотіла наче себе виправити і ледь не сказала глава київської хунти чи чого. Поможіть мені розібратись і напишіть у коментарях, тому що от що мало за цим іти до того, як вона схопила думку і продовжила. Давайте слухати ще раз.
Наденет ли глава киевского режима, такого киевской власти.
Ваші варіанти, що хотіла сказати ведуча, пишіть, будь ласка, у коментарях і поставте лайк цьому відео. Якщо не за дощ, то я думаю, що обсьор Соловйова заслуговує на таку смачну, жирну вподобайку і підписку на канал. А ми з вами тим часом рухаємося далі.
Бо якщо вже в контексті лібералів говорити, то так, ліберальні вони то ліберальні, але ненависть і зневага у лібералів росіян до нас, як і у звичайних росіян, тих, що залишилося, вона просто в крові, розумієте? Подивіться, ми мир ще не підписали, війна ще не закінчилася, війська досі в окопах, досі воюють, а вони там уже, ну, наприклад, в того самого Соловйова обговорюють, що робити із нами усіма, з тими, хто вижив, подивився на те, що робить Росія, і бажає помсти.
Это вариант, о котором Уиткофф говорит, что Россия откажется от того, чтобы забрать всю Украину.
Тоже может. Да, тоже.
Что я, кстати, считаю, вообще большой вопрос, да что значит забрать всю Украину? Но вот у тебя там сейчас на той территории, которая осталась, да, там за Днепром, там кто проживает? Люди, которые нас ненавидят, у которых дикое количество, ну, если там миллион украинцев погибло и раненых, члены их семей же там живут. И что нам с ними делать?
Ну, там тоже, там очень разные люди, там, кстати, нет, я имею в виду, что там много.
Ну да, разные, но все равно, ну 20 миллионов. Но пусть 5 миллионов к нам хорошо относятся, а 15 миллионов что с ним делать?
Владимир, вы
Ой-ой-ой, а що ж нам тепер робить? А як так получилось? Ну, врешті, ви бачите, так, вони відпрацьовують оцей от улюблений меседж Арестовича, який він зараз активно штовхає, про те, що Україна – це антиросія. Та ні, ми просто вболіваємо за себе, за себе боремося, хочемо жити, а Росія, очевидно, є загрозою нашого існування. І якщо питання в тому, що її треба ліквідувати або якось відсунути, то так, ми це будемо робити. Не бачу тут нічого дивного. Але, як ви бачите, вони собі питання, як так сталося, не ставлять. І роблять усе для того, щоб росіяни не поставили це питання собі. Я маю на увазі оцих болотяних, які дивляться їхні ефіри. І роблять вигляд, що це нова точка відліку. Тобто мир – це нова перспектива війни для них.
внутренняя миграция на Украине, там сейчас на Западной Украине больше живет, наверное, жителей восточных регионов.
Перед тим, як він продовжить, в мене є питання. А як так вийшло, що на Западі живе більше жителів восточних регіонів? Що ж вони, ну, що такого сталося, що вони взяли і поїхали на Захід, а? Відповідь, ясно, ви не почуєте, але слухаємо далі.
На Западной Украине. Почему? Потому что жители самой Западной Украины все давно выехали в Европу. Они сдали эти квартиры во Львовской, Ивано-Франковской, Тернопольской области, а сами выехали за пределы Украины и продолжают настаивать на границах 91 года.
Не, ну, Спиридон Павлович, ну мы же понимаем, что никакой особой любви к нам там нет.
Конечно, конечно, без всякого сомнения. Без всякого сомнения.
Тобто зараз Соловйов підтверджує, що на Заході у тих людей, які туди виїхали, немає любві до Росії, тобто це ті, хто були до Росії ближче, ніж Захід. Правильно? Ну, правильно я розумію?
То, что там любви нет, она нам любовь эта и не нужна на самом-то деле.
Абсолютно. Но сейчас вот 150 миллионов у нас, ну там миллионов 25-30 у них.
Поэтому,
И вот мы сейчас вот как их всех будем контролировать?
То есть мы скажем, давайте все валите в Европу, что ли?
Не знаю, не знаю.
Но это же вопрос, который тоже надо будет решать, смотреть, думать.
Ну и вообще,
Щойно ви мали змогу побачити, як виглядають конвульсії російських пропагандистів перед перемовинами. Вони навіюють своїм глядачам, начебто вони щось контролюють і будуть вирішувати щось за Україну, кому куди їхати, кому залишатися і так далі. Але маховик перемовин, він розкручується. Тож усе це сказане у ефірах Соловйова, Соловйовим і його гостями, все це залишиться їхніми вологими фантазіями, тому що так чи інакше планується зустріч лідерів і ситуація йде до завершення війни. Ніхто не каже, що це буде скоро, але процес уже розпочався.
Итак, Дональд Трамп намерен организовать встречу Путина и Зеленского до конца августа. Об этом сообщает американское издание «Аксиос». Макрон после встречи в Белом доме заявил, что место проведения саммита определится в ближайшие часы. С тех пор прошло много часов, но место и время так и не названы.
От нарешті ми з вами підійшли до цієї теми, до перемовин, до зустрічей. Треба тримати зараз в голові одну річ в найближчі тижні. Це те, що якщо Білий дім і готує таку зустріч, то немає точних гарантій, що Путін із Зеленським точно візьмуть та й зустрінуться. Точно так само, як і нема гарантій, що якщо ця зустріч таки відбудеться, що вона буде мати хоча б якийсь результат. І ми ж пам'ятаємо, що після зустрічі Путіна і Зеленського має відбутися ще тристороння зустріч, на якій буде іще й Дональд Трамп. Чи все це станеться під великим питанням? Бо, як ми пам'ятаємо, Путін взагалі-то не дуже прагнув прямої зустрічі із Зеленським, бо ще після останніх перемовин у Туреччині він заявив до того, що так-так, зустріч може відбутися, але має пройти довгий, ґрунтовний підготовчий процес. Чи вистачить на такий підготовчий процес 2 тижнів? Я не знаю. Але відповідь на це питання ми точно отримуємо і отримуємо її протягом оцих наступних 2 тижнів. Але як ви думаєте, про що взагалі от іще могли говорити росіяни під час своїх ефірів? Ну, зустріч то зустріч, понятно, ніхто з них нічого про неї не знає, не може сказати, тому вони цю тему відводили, щоб не виглядало так, наче Путін не хоче спасати своїх же, значить, солдатиків. Тому вони говорили про Зеленського в найкращій традиції.
Из важного продолжают анализировать встречу, которая состоялась в Овальном кабинете, но справедливости ради скажем, что Зеленский не безнадежен и обучаем в этой связи. Он выглядел более или менее в этот раз адекватный, не возмущался, не перебивал американского президента и бесконечно хвалил.
Ему показалось, что это хитрость.
І що поганого у хитрощах, скажіть мені, бо виходить якось так, що коли Зеленський підкатує до Трампа на дипломатичній козі, то це щось страшне, і виходить, що вообще і Зеленський, і Трамп, ну знаєте, дурачки. А коли Трамп робить те саме, підкатуючи на дипломатичній козі до Путіна, оці от всі, я про зараз ці килими, ручкання, літаки, Аляска, спільна прес-конференція і так далі, то це виявляється нормально і нічого тут такого немає. Я думаю, якщо чесно, що вони просто ревнують Трампа.
Что Зеленский поблагодарил Трампа 11 раз за 4,5 минуты. Костюм Зеленского тоже повод для шуток. Украинского президента переодели, над чем сам Трамп за время встречи смеялся аж дважды. И ключевое. Зеленский согласен обсуждать вопрос территорий и согласен на проведение выборов.
Почнемо із останнього. Зеленський не заперечував, що в Україні будуть проведені вибори. Він казав, що вони відбудуться. Єдиний нюанс – це те, що у нас воєнний стан, тому що на нас напала Росія, а проводити вибори під час воєнного стану ніяк не вийде. Тож, в принципі, він в своїй позиції нічого не змінив. Ну і головне, це друге, що хотілося розглянути, це питання територій, яке так обсмоктують з усіх сторін росіяни, знаєте, як оцю от кісточку. Так, Зеленський справді заявив, що питання територій він буде, якщо й обговорювати, то буде обговорювати безпосередньо із Путіним. І я не бачу нічого такого в цій заяві з однієї простої причини. Ми знаємо, що території, хоча не хочеться це визнавати, і це звучить жахливо, але це предмет торгу. І якщо вже Путін полює на наші території, то чому б не заманити його на перемовини цими ж територіями?
Согласно этим материалам Украина пообещала США закупить американское оружие на 100 миллиардов долларов. Финансирование сделки, как следует из документов, должно поступать из Европы в обмен на гарантии безопасности от США. Дополнительно Киев и Вашингтон договорились о партнерстве в производстве БПЛА на 50 миллиардов. Кроме того, Украина намерена приобрести минимум 10 систем ПВО «Патриот», а также другое ракетное вооружение и оборудование, когда и если Вашингтон его предоставит.
Ну, звісно, Ольга Скабєєва говорить про все це як про щось незначне, але не можу про це не сказати, тому що про це всюди пишуть. Але чому нам з вами варто звернути на це увагу? Тому що все те, про що вона говорить, оці всі 90 мільярдів, патріоти, снаряди і так далі, все це частина гарантій безпеки від Сполучених Штатів. Як це працюватиме, як пояснив Зеленський? США дають нам можливість купувати їхню зброю. Коштів у нас, зрозуміло, таких великих немає, тому фінансування нам буде надходити від європейських партнерів, від країн НАТО. Таким чином, США будуть що? Заробляти, отримувати гроші. Це те, що потрібно Трампу.
Отримувати гроші із продажу зброю, а в обмін на це США нададуть Україні гарантії безпеки. Крім того, там ще буде йтися про підтримку і відновлення української армії, тому що в Україні після війни не буде на це коштів, а закинути армію – це означає дати Росії шанс наступати іще раз. Тому, якщо розібратися, то насправді вчорашня зустріч була досить результативною. І зустріч Зеленського і Путіна далеко не головне в цьому всьому. Головне, що ми продовжимо залучатися підтримкою партнерів і вперше гарантії безпеки надаватимуть Сполучені Штати за домовленістю. Але насправді, підходячи до кінця, мене насмішило інше. Сьогодні контекст гарантії безпеки, значить, обговорювали на ранковому ефірі Соловйов Лайв. І ви просто послухайте, що говорить експерт. Він переконаний, що Україна хоче гарантій безпеки від Росії. Експерт, да?
Сейчас после этих переговоров стали поднимать все чаще вопрос вместо демилитаризации вопрос о гарантиях безопасности Украины. Ну хорошо, давайте мы дадим гарантии безопасности Украины, но в обмен на еще несколько областей, например, соответственно, Сумскую, Днепропетровскую, Николаевскую. Вопросов нет.
Ну ви ж розумієте, у нього просто сеча в голові, а ви собі уявіть, що в голові у звичайних болотяних мешканців, які все це дивляться. І поки ви не дали швидко відповідь на це запитання, я вам, звісно ж, покажу.
Но за нами, правда? Они же на нас нападают.
Мгм. То есть они на нас первые напали?
А? Они защищают, мы защищаем гражданских, ну, гражданин, мирный народ просто защищаем.
Мгм.
Украины.
Какой народ?
Мирный? Потому что...
Нет, какой имею в виду, что за народ защищает?
А, Украина.
Мгм. От кого?
<laughs> От наполнения всякой твари, блин.
Ну, можете как-то расшифровать, с кем мы воюем, грубо говоря?
А, да, с кем мы воюем? Да, наемников в основном.
Мгм.
Вот так.
А как к Зеленскому относитесь? Должен он быть на переговорах?
А он не будет. Я так думаю, побоится.
Почему? Мгм. А если на нейтральной территории?
Да какая разница? Ему нечего будет сказать. Либо Путин, Владимир Владимирович, он умный человек, да? Вот. То Зеленский, он же, по сути, это клоун ведь. Он даже по сути-то, что можно сказать, в принципе, такого умного? Он только говорит то, что ему скажут говорить. Вот.
А з нами була птиця Говорун, яка отличається умом і сообразительністю. Друзі, я вам дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця, поставили лайк, і якщо були з нами вперше, то підписалися на канал. Бо завтра на Райтнау буде новий випуск, там по цих переговорах насправді ще багато матеріалу, все не влазить в один. Тому приходьте, будь ласка, завтра, посміємося, тому що є над чим.